У 2026 році український автопром знову нагадав про себе завдяки поверненню легендарної моделі ЛуАЗ 969М у сучасному виконанні під назвою «Нео». Автомобіль, який колись був символом прохідності на сільських дорогах та бездоріжжі, тепер отримав друге життя із сучасними технологіями та адаптованим дизайном. Виробники зберегли його головну перевагу – компактність і здатність долати найскладніші маршрути, але водночас додали нові рішення, які відповідають вимогам сьогодення. ЛуАЗ 969 Neo 2026 отримав оновлений кузов із більш міцними матеріалами, що підвищують безпеку та довговічність. Дизайн залишився впізнаваним завдяки класичним квадратним формам і простоті, але в нього інтегровано сучасну світлодіодну оптику, посилений бампер і нові колісні диски. У салоні з'явилися комфортні сидіння з якісною оббивкою, мультимедійна система з підтримкою навігації та клімат-контроль. Це робить автомобіль не лише практичним, а й зручним для щоденного використання. Особливу увагу приділено силовій установці. ЛуАЗ Нео пропонуватиметься у двох версіях: класичній з бензиновим двигуном малої потужності, що забезпечує економічність, та сучасній електричній модифікації. Електроверсія оснащена акумулятором середнього запасу ходу, який дозволяє пересуватися на відстань понад 250 км без підзарядки, що робить модель привабливою для міського середовища та коротких поїздок у сільській місцевості. Повний привід залишається стандартною характеристикою, що підкреслює справжній позашляховий дух авто. ЛуАЗ 969 Neo 2026 позиціонується як автомобіль для людей, які потребують доступного, простого, але надійного транспорту. Він може стати популярним серед фермерів, військових структур та ентузіастів бездоріжжя. Його головна цінність – поєднання українських традицій у виробництві з новими технологіями, що відповідають світовим стандартам. Відродження ЛуАЗ у сучасному виконанні символізує спробу вітчизняного автопрому повернути собі місце на ринку. Нео – це не просто машина, а відображення національного характеру, простота, витривалість і готовність долати будь-які труднощі. У 2026 році цей автомобіль може стати